Хмельницька міська рада дала зелене світло на створення ще одного парку у місті, на цей раз молодіжного. В свою чергу ініціатори облаштування зеленої зони зібралися, аби висловити свої пропозиції та побажання.
Міська рада п'ятого березня прийняла рішення і надала згоду на розробку проекту землеустрою саме під парк «Молодіжний» дві цілих п'ятдесят чотири сотих гектара. Перший етап проектної документації виготовлений і затверджений міською радою. Тепер залишається, щоб комунальне підприємство, яке розробляло ці документи, зробило проект. І на всій території від огорожі, яка огороджує територію, яка належить управлінню молоді, і майже до самого нового будівництва, ця вся територія, за виключенням тридцятиметрової зони для майбутньої дороги, буде зайнята під парк.
Документи обіцяють виготовити вже до квітня-травня, а от проект майбутнього скверу залежить від пропозицій активістів. Проте на час зібрання організатори заходу не подали жодної конкретної ідеї. Але переконували, що мають архітекторів, які погодилися безкоштовно розробити проект. Прізвищ та імен альтруїстів не назвали.
Конкурс про пам'ятник Небесній Сотні. І знаєте, що архітектори поставили питання, що ми будемо приймати участь тільки тоді, коли міська рада передбачить премію за кращий проєкт. Отак хмельницькі архітектори працюють. А ви мені розказуєте те, чого нема в історії. І вам, ви могли, ви проводили е, слухання, ви за чотири місяці могли давним-давно надати свої пропозиції. Жодної немає, ви прочекали чотири місяці і знов зібрали зібрання. А конкретні дії ваші де?
Проект ще у задумі, а активісти вже цікавилися, чи буде проводитися благоустрій парку.
Якщо тільки відведеться земля і будуть передбачені кошти на утримання цього парку, звичайно, потрібно там тримати людину, навіть двох людей, які будуть постійно кожного дня ходити прибирати. Бо якщо це буде місце загального користування, то, звичайно, будуть там і те саме сміття, і потрібно кожен день все прибирати, щоб тримати в належному стані. І, звісно, якщо будуть передбачені кошти, будемо утримувати його.
Після активного обговорення голова громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку» Степан Кушнір наголосив, ініціативна група зі створення молодіжного парку бере на себе відповідальність і має визначити перелік об'єктів, які будуть знаходитись на території цієї зеленої зони.
Ми, як громадськість, як ініціативна група, беремо на себе відповідальність, вже знаючи межі цього молодіжного парку, створити свою візію того, яким він має бути. Після того ми вже, ну, маємо моральне, да, право говорити про якийсь конкурс.
Е, термін до кінця квітня, ми ви говорили, що ну, у нас є термін до кінця квітня, щоб подати е, заявку. До кінця квітня ми формуємо е, свій погляд, подаємо його на розгляд вам.
На завершення обговорення організатори закликали усіх небайдужих хмельничан долучитися до прибирання молодіжного парку двадцять другого березня о дванадцятій годині.
двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Генеральною асамблеєю ООН був проголошений Всесвітній день води. З тих пір ця подія відзначається щорічно. І вже другий рік поспіль у навчально-виховному комплексі номер чотири проходить екологічна конференція.
Завдання будь-яке просвітницьких закладів полягає в тому, щоб закласти основи нового мислення, які повинні бути характерні для людини двадцять першого століття. Наш навчальний заклад якраз перед собою бачить перспективу – це зміни на майбутнє, зміни на краще, на екологічне усвідомлення, на розуміння і на перспективу життя на планеті Земля.
Учні, вчителі та посадовці відповідних управлінь виступили з єдиною думкою – природу потрібно оберігати, як для нас самих, так і для наступних поколінь. На кількох маленьких прикладах юні науковці довели, що важливими є дрібниці, на які ми рідко звертаємо увагу. Приміром, якщо з крана буде витікати щосекунди по одній краплі води, то за добу набіжить до десяти літрів, а в масштабах міста ця цифра дорівнювала б одному мільйону. А лише одна пальчикова батарейка може забруднити двадцять квадратних метрів ґрунту або чотириста літрів води. Тож міська програма «Батарейкам утилізація» працює недаремно.
Проект був започаткований у трьох школах: дванадцята, п'ятнадцята і ваша. Якщо в дванадцятій ми забрали тридцять, двадцять шість, по-моєму, кілограм, в п'ятнадцятій до сорока, то у вас п'ятдесят кілограм батарейок. Батарейки ми передали на державне підприємство «Аргентум» у Львів безкоштовно. Це була така одноразова домовленість з ними. З цього місяця вже, так, Антоніна Василівна, почали збирати всі школи.
Жартівлива театральна постановка учнів змусила задуматись присутніх, чи правильно ми себе поводимо, відпочиваючи на природі.
А давайте все, що залишилося, ми закопаємо в ґрунт. Чи- з- Чисто, ніхто не побачить, повітря і ґрунт не забрудняться. Та й ще хтось каже нам спасибі, хто не поживиться в ґрунті. Недаремно ж ми брали лопату.
Зупинись, чисто то буде, але чи перегниє поліетилен, скло у ґрунті? Давайте запитаємо глядачів, чи варто так робити.
У школярів нашого міста з'явилась можливість навчитись програмуванню абсолютно безкоштовно завдяки британському проекту Code Club. Минулого року до нього долучилась бібліотека «Філія номер сім». Для учнів, які бажають освоїти віртуальний світ, в закладі створили гурток. Наразі свої вміння тут розвивають вісім комп'ютерних геніїв, серед яких дві дівчинки. Вчаться створювати ігри, анімацію та веб-сайти.
Мені подобається створювати нові ігри і придумувати їх. Я показую свої ігри своїм однокласникам, і вони хочуть створювати так, як я.
Я створив вже дві гри, і мені подобається ходити сюди. Я хочу створити ще багато ігор і висилати їх на сайт. Коли виросту, то може пригодитись.
Роман свою комп'ютерну гру створив всього за годину. Робота виявилась не стільки складною, скільки захоплюючою. Свою методику, як зробити заняття цікавішими, має керівник гуртка, молодий волонтер-програміст Максим Калагур.
По програмі там заложений сценарій, по якому має проходити урок. Часто я відхиляюсь від нього трошки і даю дітям свободу, щоб їм самим було цікавіше. Багато є, наприклад, анімацій, різних ефектів, і там вони можуть проявляти всю свою творчість, застосовувати повністю свою фантазію.
За словами хлопця, відвідування гуртка – це не лише спосіб цікаво організувати дозвілля учнів та можливість спілкування з однолітками. Перш за все, цінними та корисними є знання, які школярі отримують на заняттях.
Діти вчаться, вони отримують основу, їхнє логічне мислення будується в правильному напрямку. Вони вчаться критично мислити, вирішувати різні задачки. Ну і це їм допомагає в майбутньому.
Для самого Максима Калагура робота з маленькими програмістами – це відпочинок. Важливо і те, що навчаючи їх, він і сам навчається.